Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас довгоочікуване порівняння двох гітар мого виробництва: Modern Strat версії 1 та Modern Strat версії 2. Тож, по-перше, ми порівняємо характеристики гітар. Беремо першу версію страту. В нас корпус зроблений з двох шматків грецького горіха. Виглядає ось так. В нього два хамбакери, фіксований бридж, одна ручка гучності і трьохпозиційник. Гриф виконаний з грецького горіха з накладинкою з бразильського каштану, має 21 лад з мензурою 24,75. Поріжок надзвичайний пластиковий, голова стандартна Fender. Друга версія в нас має інші характеристики. У нас корпус зроблений з оливкового ясеня, теж двох шматків. Ось можна побачити фактуру. Вона з відкритими порами. В нас два хамбакери теж, індивідуальні сідла, гучність, гучність, трьохпозиційник, має відсічку. Гриф у нас виконаний теж з грецького горіху. Ось такий гарний. Накладинка в нас палісандрова з білою окантовкою. Має 22 лади. Мензура в нас мультимензура. Тобто перша струна в нас має 24,75, шоста струна в нас має 25,5, тобто від Леспола до стратокастеру. Голова в нас зроблена за унікальним дизайном. Це мій авторський дизайн. Таке собі перо. Має логотип і 6 локових колоків. Поріжок виконаний з кістки. Тож, чому саме перша версія відрізняється від другої? Насамперед, з мого бажання, як це виготовити. <laughs> Вона має дві концепції мого погляду на гітару Stratocaster. Я не дуже полюбляю класичні стандартні страти. Тобто, якщо ми візьмемо цей екземпляр, він зроблений більш як Les Paul. Тобто це Les Paul у форм-факторі Stratocaster. Він має два вінтажні хамбакери, тюноматік роліковий, струни наскрізь корпус, ну, єдина різниця між Les Paulом. І має такий дуже товстий, моцний гриф. Якщо побачите, він, ну, такий товстенький. Цей же Modern Stratocaster виконаний вже за поглядом на щось більш сучасне.
В нього, бачите, є на корпусі ось такі фігурні скоси, які додають тонкого, естетичного задоволення. Також є скос під праву руку, щоб було зручно, причому він зроблений по всьому периметру корпусу. Дуже глибокий і дуже такий скос на під ребра, дуже глибокий, дуже фігурний і дуже зручний скос, зроблений під ліву руку, щоб було зручно діставатись до високих ладів. Тобто ця гітара зроблена більше для отримання естетичного задоволення від гри, задоволення від ергономіки. В неї не настільки товстий гриф, він більш стандартний, більш сучасний, з профілем D. Є валюта для зміцнення, щоб голова грифу не відлетіла. І покриття з відкритими порами, затоноване в білий колір. Ось. Що ще я можу відмітити в цих двох інструментах? На звичайному стратокастері серії 1 Modern у нас вона більш зроблена під вінтаж. Тобто в нас немає ніякого покриття. Є лак просто без тонування. Вона має вінтажні звукознімачі. Чому ми не порівнюємо звук цих двох гітар? Тому що вони абсолютно різні. Ця зроблена під естрадну музику, під блюз, під фанк, під джаз. Ця зроблена, щоб кувати чіткий, важкий метал. Вона має два супервихлопні звукознімачі, і варіант для чистого звучання ми маємо пушпульчик. Також тут 22 лади, що дозволяє більш-менш виконувати якісь соло. І якщо ви побачите, якщо ми будемо грати на останньому ладу, у нас рука зовсім не торкається корпусу. Тобто зграти буде дуже зручно, дуже, дуже зручно. Як ще буде? Із моїх вражень від цих обох інструментів це зріст мого досвіду як майстра гітарного, це зріст у художньому плані, тобто ви бачите, наскільки конструктивно різні навіть дві однакові гітари однієї форми. І, напевно, моє зростання як дизайнера.
Тому що я створив власний варіант голови грифу, опираючись на класичні форми. І напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї голови. Тож, у кого ще які є враження від цих двох інструментів, пишіть їх у коментарях. Якщо є запитання чи побажання по наступним гітарним будуванням, чи ви хочете замовити інструмент, теж в коментарі. А зараз дякую всім, гарного дня!